Навчання в умовах війни. Через воєнні дії Міносвіти рекомендувало закладам змінити структуру навчального року. Перший семестр має тривати з 1 вересня до 1 грудня, а другий з 15 лютого по 30 червня. У пріоритеті денна форма навчання. Але адміністрація може запровадити дистанційну або змішану форми. Перед початком занять студенти пройдуть інструктаж з безпеки, де дізнаються, як реагувати на сигнал повітряної тривоги, як діяти у разі початку воєнних дій або загрози терористичного акту, та як безпечно дістатися до укриття. Також для студентів проведуть уроки і тренування з безпеки. Більше про вступну кампанію шукай на сайті MON у розділі «Професійно-технічна освіта», а також на сторінках міністерства у соціальних мережах. Приклади руку до квітів. Вступай до профтеху!